Добрий день, малята! Сьогодні у нас ліплення. Відгадайте, будь ласка, загадку, що ми з вами сьогодні будемо ліпити. Повітря очищає, створюють затишок, на вікнах зеленіють і взимку цвітуть. Як ви думаєте, що це? Правильно, це кімнатні квіти. А для чого нам потрібні кімнатні квіти? Як ви думаєте? Кімнатні квіти нам потрібні для краси, для затишку, і вони також очищають повітря. А що потрібно рослинам, щоб рослини росли у нас на вікнах? Що потрібно? Потрібна вода, сонце, земля, повітря, світло і доброта. А чому доброта? Тому що люди повинні за квітами доглядати квіти повинні, поливати їх, протирати пилюку. Так, на листочках. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо ліпити ось таку фіалочку. Квіточка у нас така цвіте, вона взимку у нас на вікнах і тішить нас. Що для цього потрібно? Нам потрібно зліпити горщик ось такий, вазончик, так, і саму квіточку. Так, листочки, квіточки. Як же ми з вами будемо її ліпити? Я взяла ось такий пластилин. Горщик може бути любого кольору, і білого, і коричневого. Який ви забажаєте, такий візьмете. Так, ось взяла ось такий. Так, і будемо ліпити ось так пластилин. Так, низ ми трошки приплюснемо ось так пальчиками своїми. Так, а верх ми теж ось так пальчиками зробимо ширший вверху. Ось у нас горщик такий виходить. Так, внизу вужчий, а вверху ширший. Ось так пальчиками ми своїми прищіплюємо. Ось. Так, получився у нас такий вазончик. Далі нам потрібно зелений пластилин. Зеленого пластилину ми будемо ліпити листочки. Відриваємо кусочки, от, наприклад, 5 листочків ось такі ми будемо ліпити. Візьмемо 5 листочків. Ось так нарвемо пластилин маленькими кусочками. Так, і будемо такі овальної форми, вони похожі на овал листочки. І за допомогою стеки будемо робити ось такі, ось, щоб було похоже, що це в нас листочки. І будемо ось так пальчиками Прижимаємо. Так. Ось ми, дітки, листочки з вами зробили. Ось так їх на вазончик поставили, приліпили. Далі ми будемо робити квіточки. Як же ми будемо робити квіточки? Теж беремо, наприклад, три квіточки ми зробимо. Відрізаємо за допомогою стеки ось такі кусочки пластилину. Так, розкачуємо їх ось так в тоненьку, ось таку смужечку. Так, так, ось так. Потім ми притискаємо пальчиками ось так. І ось така в нас виходить смужечка, бачите? Так, і ми скручуємо цю ось так смужечку. Ось. Получається в нас ось така квіточка, і ми її ставимо ось тут. І так ми беремо, розкачуємо наших три таких смужечки робимо теж. Другу смужечку ми притискаємо пальчиками, приплюснуємо. І теж ось так скручуємо наш пластилин. Ось ще одна квіточка і ось такі наші гарні фіалочки получать. А це трошки меншу зробимо. Ось такі гарні у нас получилися ось. Ось, дивіться, який гарний у нас получився вазончик. Все, до побачення. Працюйте, присилайте роботи.